От такі сонечка на плечах приїхали з Японії, тому нехай це сонечко, хай з країни, де сходить сонечко, принесе скоріше спокій.
Медичну автівку прикрасили малюнками дітей з Японії. За кермом Ганна Майборода розповідає, з представниками української діаспори в цій країні працюють від початку повномасштабного вторгнення.
Це Українська асоціація краяни, наших діаспоряни. І вони нам допомагають дуже потужно. І це не перша їх машина передана. І ось ця машина, чому Херсонщина? Тому що до Каховської трагедії на Херсонщині після деокупації були машини, був транспорт. Але Каховська трагедія плюс ворог не дає нам спокою, і ми ще не відтягнули його на таку відстань, що він не доставав до міста.
Медичний автомобіль обладнаний для надання невідкладної допомоги, говорить медична директорка з госпітальної роботи лікарні Ганна Гостєва.
В основному апарати, які забезпечують життєдіяльність, тобто це реанімаційний. Тут стоїть електрокардіограф, монітор з електрокардіографії, озонатор повітря. Тут є місця для встановлення кислородних балонів. Здавалось би, ноші, але вони багато. І ви бачите, вони фіксовані за счет цієї платформи. Якщо у пацієнта є, наприклад, якісь травми і він потребує фіксації, жорсткої фіксації, то ноші, які можна фіксувати в такому положенні, це є велике благо.
Необхідні навички для роботи з японським обладнанням медики мають, каже виконуючий обов'язки начальника міського управління охорони здоров'я Ігор Осауленко.
Це якось так парк поповнить і надасть трохи спокою. Вона повністю облаштована для того, щоб транспортування важкохворих, реанімаційних хворих, і щоб їх вже безпосередньо можна було вести і надавати медичну допомогу в повному обсязі.
Як розповів Ігор Осауленко, окрім цієї автівки з Японії, у Херсоні є медичний транспорт з Англії, Ірландії, Франції та Південної Кореї. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон.